Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас друге серпня дві тисячі двадцять другого року. Вирішив засняти коротеньке відео по кукурузі. Ось такий ось КВСовський сорт, який очікується урожай приблизно буде біля ста двадцяти центнерів з гектара. Там побачимо. Все по мінімальній технології. Дальше не пойду, бо тут дощик у нас маленький. Грязі багато. Ну, далі кукуруза краще, ніж тут із краю. Далі дощ знову накрапає. Ось такі от качанчики, кукурузки. Кукуруза зараз дешево коштує. Ну, подивимося, як буде далі. три-чотири тисячі там. Нема такого, як було до війни. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!